Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Щойно тепле сонечко починає пригрівати землю, а сніг тане під деревами, до України повертаються перші весняні птахи – шпаки. По цих птахах наші предки визначали погоду не лише на весну, а й на цілий рік. Цікаво, що в українських селах і досі кажуть: чекай справжньої весни, коли шпаки прилетіли. Або шпак на хаті, весна на порозі. Побачив узимку шпака, незабаром весна з'явиться на ганку. Їхнє повернення обіцяє, що цього року великих морозів вже не передбачається. А от восени все навпаки. Якщо птахи поспішили покинути свої насиджені місця, зима не за горами. Шпак – це невеликий птах, але дуже красивий. Його пір'ячко чорне з металевим блиском. А якщо придивитися, можна побачити дрібні білі цятки. Навесні самці особливо яскраві. Їхні пір'ячка переливаються на сонці зеленими та фіолетовими відтінками. Шпаки – справжні помічники людей, адже вони поїдають комах-шкідників. У їхньому раціоні також є ягоди, насіння, горішки, черв'ячки. Вони люблять ласувати вишнями, горобиною, бузиною. Живуть шпаки у дуплах дерев, але часто люди допомагають їм, вішаючи на деревах шпаківні. Як тільки птахи повертаються додому, вони починають обирати собі житло. Якщо шпаківня залишилася з минулого року, шпаки спершу її ретельно очищують, викидають старе гніздо та сміття, потім будують нове гніздо, стелять його м'яким мохом, сухою травою, пір'ячком. Самка відкладає чотири-шість яєць і висиджує їх майже два тижні. У цей час самець приносить їй їжу та охороняє гніздо. Коли вилупляться пташенята, обоє батьків безупинно годують їх комахами, щоб шпаченята швидше росли.
Шпаки – справжні співаки. Вони можуть наслідувати голоси інших птахів, а іноді навіть копіюють звуки машин, собак, людей. Послухайте, як співає шпак. Шпаки дуже товариські й літають великими зграями. Восени вони збираються у величезні зграї перед відльотом у теплі краї. Шпаки приносять велику користь, поїдаючи шкідливих комах. Але інколи завдають шкоди, коли їдять ягоди в садах. Щоб їх відлякати, садівники розвішують блискучі стрічки або дзвіночки. Отже, шпаки чудові весняні гості, які допомагають природі й радують нас своїм щебетом. Якщо побачите шпаківню, придивіться, можливо, саме зараз у ній з'явилася нова пташина сім'я. Або разом з батьками змайструйте шпаківню і повісьте на дерево біля свого будинку. Птахи вам будуть дуже вдячні. Тобі сподобалися шпаки? Чим саме? Чим тебе здивували шпаки? Яку користь приносять шпаки природі? Які народні прикмети про шпаків ти запам'ятав? Молодець! Розкажи про шпаків своїм батькам та друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!